Система існуюча, та, яка є РТЦК СП, як вони працюють.
ТЦК та СП – Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, структура органів місцевого військового управління України, яка замінила ще радянську систему військових комісаріатів.
Були накази командувача сухопутних військ на те, щоб познімати там з посад або там провести розслідування. Був випадок, це було зовсім нещодавно, коли конкретних воєнкомів відправили в війська. Вони зразу ж пожалілися, куди тільки могли, що командувач сухопутних військ зриває процес комплектування, що от наша присутність тут, що все, зараз мобілізація остановиться і ми тут впливаємо на сам. Просто був такий кіпіш. Зверталися до суду, вони повертались на посаду, оспорювали рішення, вони ще й компенсації отримували. Система покарання, вона має бути, тому що от військовий час, куди його звільнити, куди призначити воєнкома, це ж армія. Куди його призначити на посаду, на яку, по якій статті його звільнити, тому що якщо це якийсь корупційний випадок, його треба доказати. Людина має призначатись на посаду не через те, що там знайомий, хороший парень, це мій кум, це просто я з ним служив. Там. Є рейтингові призначення, людина відповідає, людина підходить, немає ніякого кумовства, там, сватовства, там і ще чогось.